Вітаю вас, шановні вчителі української літератури. До вашої уваги презентація підручника української літератури для 6 класу нової української школи. Підручник підготовлено авторським колективом Таміла Яценко, Василь Пахаренко та Олеся Слижук. За підручниками цих авторів багато хто з вас уже працював і працює в пілоті 5 класу, 6 класу, а нині в 5 класі. Підручник створено за модельною навчальною програмою, розробленою в Інституті педагогіки Національної академії педагогічних наук. Зміст підручника орієнтований на послідовну реалізацію особистісно орієнтованого, компетентнісного та діяльнісного і культурологічного підходів. Обравши наш підручник, ви матимете можливість переконатись, як його навчальний матеріал і методичний апарат дієво і ефективно сприяють упровадженню цих підходів в процесі навчання української літератури в 6 класі. В основу структури підручника для 6 класу, як і попереднього для 5 класу, покладено два основні принципи – це читацько-центричний і текстоцентричний. Автори підручника намагались максимально сконцентрувати увагу учнів-читачів на художніх текстах. Саме тому структура підручника відрізняється від традиційної, коли художньому твору передує нарис про життя чи творчість письменника чи письменниці, або ж теоретико-літературний матеріал. Натомість у нашому підручнику вивчення кожної навчальної теми розпочинається саме з художнього твору. Наголошуємо на самодостатності художнього твору, тож переконані, що саме таке безпосереднє сприйняття твору дозволяє учням сформувати своє первинне читацьке враження про текст та дії і вчинки його героїв. Читацько-центричний принцип у підручнику перш за все реалізовано в рубриці «Читацький путівник». Саме з такої рубрики розпочинається вивчення кожного нового програмового розділу. Її призначення – подати в доступному для шестикласників викладі обсяг тих предметних знань і читацьких умінь, які вони мають здобути і якими мають володіти в процесі вивчення конкретної навчальної теми. А ще, звичайно ж, зацікавити, заінтригувати учнів конкретним художнім твором і можливістю після його прочитання отримати відповіді на актуальні для них запитання. От, наприклад, вивчаючи розділ «Романтика пригод і фантастики», ми звертаємося до юних читачів із запрошенням поринути в пригодницькі мандри разом з героями художніх творів цього розділу. Пропонуємо допомогти перемогти космічних прибульців, побувати в школі зореплавства. Інтригуючим також для шестикласників є згадування про різні позаземні цивілізації, невідомі планети, про які вони дізнаються, коли прочитають твори цього розділу.
Читацько-центричний принцип також реалізовано у рубриках «Ти вже знаєш» і «Ти вже вмієш». Як ви розумієте, їх призначення – це актуалізація здобутих знань і вмінь, що є підґрунтям для набуття учнями нового читацького досвіду і поглиблення умінь аналізу художніх творів. Окрім того, важливість цих рубрик зумовлена ще й їх психологічним підтекстом, тобто шестикласники мають змогу переконатися в власних навчальних здобутках. Наприклад, перш ніж вивчати про українські міфи у переказах сучасної української письменниці Дари Корній, ми нагадуємо шестикласникам, що з уроків природничої галузі їм відомі наукові пояснення про виникнення життя на землі. І пропонуємо дізнатися про вірування наших пращурів, пояснення ними розмаїття рослин, тварин, розуміння сутності людини. До того ж, наприкінці рубрики «Ти вже знаєш» завжди акцентується увага учнів на важливості прочитання художнього твору. Ще однією з особливостей структури нашого підручника, яку схвально оцінили учителі-експериментатори та учні пілотних шкіл, є рубрика «Поміркуй». Хочу звернути вашу увагу на те, що рубрику свідомо розміщено на полях художнього тексту, а не наприкінці художнього твору, що зазвичай традиційно прийнято у підручниках. Такий прийом у побудові нашого підручника ми обрали з огляду на те, що сучасним дітям, дітям цифрового суспільства, дітям з кліповим мисленням складно сприймати великі обсяги художніх творів. Але хочу зауважити, що учні, які захоплюються читанням, які зосереджені на перебігу подій у творі, можуть у процесі його цілісного прочитання не акцентувати свою увагу на запитаннях, завданнях цієї рубрики, а повернутися до роботи над текстом художнього твору після його повного прочитання. Запитання рубрики «Поміркуй» – це компетентнісно орієнтовані запитання різного характеру, і репродуктивні, і частково пошукові. Наприклад, під час вивчення повісті сучасного українського письменника Володимира Аренєва «Сапіенси» у рубриці «Пропонуй» концентруємо увагу шестикласників на епіграфі до розділу, на те, яким зобразив Дніпро письменник Микола Гоголь, а також на художніх засобах, що підкреслюють красу і велич річки, тобто таке змістове наповнення буде запитань цієї рубрики. Глибокому опрацюванню художнього тексту сприяє рубрика «Мовна скарбничка». Її призначення – це формування компетентного мовця, що володіє державною мовою і що, безперечно, є однією з ключових компетентностей, які формуються в процесі вивчення української літератури. Представлення цієї рубрики в підручнику зумовлюється змістом самого художнього твору. Якщо є потреба пояснити шестикласникам незрозумілі слова, чи то діалектизми, розкрити значення фразеологізму чи складних метафор, то така рубрика передбачена для опрацювання навчальної теми. Однак її зміст не вичерпується лише значенням слів.
Для прикладу, можу, наприклад, от у мовній скарбниці у процесі вивчення поезії Михайла Ткача «Моя Україна» ми акцентуємо увагу учнів на понятті звертання, яке вже відомо їм з уроків української мови. Пропонуємо знайти звертання в тексті вірша, пояснити, кому воно адресовано, а також значимість його неодноразового повторення. Також звертаємо увагу на знаки пунктуації, коли використовується звертання. І от закономірно, що після прочитання художнього твору учні хочуть дізнатися про автора чи авторку прочитаного твору, побачити людину, якої вдачі був письменник чи письменниця, дізнатися якісь цікаві факти з їх життєпису. А перевірити свої уявлення, припущення учні зможуть після ознайомлення з навчальним матеріалом рубрики «Літературознавчий клуб», яка подана в нас в нашому підручнику після художнього тексту, а не на початку вивчення теми, як зазвичай у більшості підручників. Змістове наповнення рубрики «Літературознавчий клуб» – це доступно подана для шестикласників навчальна інформація про письменника чи письменницю, перш за все як творчу особистість, про значущість творчого доробку автора чи авторки для сучасних читачів. Наприклад, коли ми вивчаємо поезію Лесі Українки, то в рубриці «Літературознавчий клуб» розповідаємо учням, які вже, до речі, знають про Лесю Українку, про її творчість із попередніх класів, ми розповідаємо інформацію про перебування її в Криму, про те, яким виявилось незабутнім її безпосереднє знайомство з морем. І зазначаємо, що незабаром після цього з'явився цикл поезії «Кримські спогади», а відкриває його вірш «Тиша морська», який учні наразі мали можливість прочитати. Також у межах цієї рубрики нами запропоновано літературознавчий словничок. У ньому ми подаємо поняття теорії літератури, розуміння яких є необхідним для глибокого осмислення художнього твору. Визначення понять розкрито в доступному для шестикласників викладі. Для реалізації культурологічного підходу в нашому підручнику передбачено рубрику «У колі мистецтв». Вона є наскрізною, а не епізодичною. Ми її подаємо до кожного твору, оскільки в нашій програмі з української літератури мистецький контекст також запропоновано до кожного художнього твору. І як засвідчують вчителі пілотних шкіл, які вже працювали за нашими підручниками в 5-6 класі, навчальний матеріал цієї рубрики ефективно, дієво допомагає розкрити, цілісно розкрити потенціал художнього твору.
Тематична і жанрова спорідненість літературного твору та інших видів мистецтва дозволяє показати широту аналізу та інтерпретації художнього твору, сприяє формуванню естетичного смаку, ключової культурної компетентності учнів. Наприклад, під час вивчення поезії Ірини Жиленко ми пропонуємо для її візуалізації перегляд картин Миколи Глущенка, на яких відтворено красу зимової природи. Але коли вивчаємо фантастичні твори, то проводимо паралелі з творчістю художниці Марії Примаченко. У цій рубриці для контекстного розгляду ми використовуємо твори різних видів мистецтва. Це не лише живопис, це музика, скульптура, архітектура. Для реалізації особистісно орієнтованого та діяльнісного підходу у нашому підручнику передбачено рубрику «Читай і досліджуй». Запропоновані творчі завдання, читацькі проекти як для індивідуального, так і групового виконання. Учитель має можливість рекомендувати виконання учням завдань чи творчих проєктів з цієї рубрики залежно від індивідуального рівня загальноосвітньої підготовки учнів, від їх сформованості читацької компетентності. Окрім того, рекомендовані завдання не є обов'язковими для виконання після кожної навчальної теми. Учитель сам обирає, сам визначає, коли скористатись матеріалом такої рубрики в процесі вивчення певної навчальної теми. Наприклад, коли ми вивчаємо повість сучасного письменника Олександра Гавроша «Різдвяна історія ослика Хвостика», пояснюємо учням значення слова «вертеп» і пропонуємо підготувати цікаву інформацію про український вертеп. Можливо, хтось з дітей також брав участь у підготовці вертепу. Пропонуємо їм проілюструвати свою роботу світлинами з власної фотоколекції. А от уже для систематизації, закріплення вивченого матеріалу у підручнику передбачено рубрику «Підсумуй». Кількість запитань і завдань в ній є оптимальною для підсумкового етапу вивчення навчальної теми. Фінальним у цій рубриці є рефлексійне завдання на самооцінку учнями своїх навчальних досягнень. Також ми акцентуємо на можливості для учнів покращити власні знання, з'ясувати у вчителя чи вчительки ті питання, які залишилися невирішеними. Такий прийом – це один з елементів формувального оцінювання на уроках української літератури. Після вивчення кожної навчальної теми ми рекомендуємо шестикласникам цікаво і змістовно провести своє дозвілля. Дозвілля читацьке. Саме так називається читацьке Рубрика в нашому підручнику. Учні можуть скористатися спеціально створеним цифровим додатком до підручника, де розміщено екранізація літературних творів, запропоновано для перегляду мультфільми до вивчених художніх творів, також рекомендовано відвідування музеїв, картинних галерей, прослуховування музики. Такий вид навчальної діяльності є одним із варіантів поглибленого осмислення вивченого матеріалу. У нашому підручнику зроблено багато паралелей з сучасними подіями. В тексті, більш докладніше ознайомившись з текстом підручника, ви переконаєтеся, що ми акцентували увагу і у навчальному матеріалі, і в методичному апараті на подіях повномасштабної російсько-української війни, де була можливість це використати, в тексті це представлено. До підручника підготовлено, як я вже згадувала, цифровий додаток, який буде розміщено на сайті видавничого дому «Освіта». Цей додаток включає повні тексти художніх творів і всю додаткову навчальну інформацію, запропоновану в підручнику. Отже, шановні вчителі, я коротко схарактеризувала наш підручник, розкрила його зміст і структуру. Наш авторський колектив щиро сподівається, що підручник української літератури для 6 класу авторів Яценко Таміла, Василь Пахаренко, Олеся Слижук буде для ваших учнів корисним і надійним провідником у світ мистецтва художнього слова. Дякую за увагу!